Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ма чужі люди, виберуть ма чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, чи не жаль ти, синко, буде, чи не жаль ми, синку, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто у мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину, бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Каже Господь, що немає більшої любові, чим життя своє покласти за друзів своїх. Маємо загиблого нашого воїна, нашого захисника Андрія. Зараз за його душу помолимось панахиду. Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль відслужимо парастас, а завтра об одинадцятій годині відбудеться похорон за нашим воїном Андрієм. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З душами спочилих праведних, душу слуги Твого спасе упокой, і збережи його блаженні в житті Твоїм, єдиний Людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душу свою Твою, бо Ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти си Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, став і душу свою Твого покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без не породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі загинувшого воїна Андрія, і щоб проститися йому всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже, духів всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував, сам Господи, упокій душу новопереставленого слуги Твого воїна Андрія на місці світлому, квітучому, спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, і всяке прогрішення, вчинене ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбець Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не зрішила Ти, бо один без гріха, правда Твоя правда на віки, і слово Твоє істина. Бо Ти і воскресіння, і життя, і покій померлого слугу Твого воїна Андрія, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів, що без затління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги Твого воїна Андрія, що переставився від нас в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покой до праведних залічить, а нас помилує і спасе, як благий і людинолюбець. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному слузі Твоєму, воїнові Андрієві, сотвори йому вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Хай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу.